Вельмишановні, дорогі нам кожному наші рідні хмельничани, я хочу звернутися ще раз і ще раз до вас по всіх тих питаннях, які сьогодні відбуваються у місті Хмельницькому, у районних центрах Хмельницької області, не всіх, а частково. От, щодо заклику сторонників кандидата в президенти Ющенка Віктора Андрійовича в тому, щоб ми всі вийшли на вулиці, от, зупинили заводи, фабрики, от, до великої громадянської непокори, до прийняття рішень сесій всіх рівнів. Хочу сказати, що відповідно статті дев'ятнадцятої Конституції України органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади от, свої повноваження і свої рішення повинні приймати згідно діючої Конституції держави, в якій вони знаходяться. Рішення сесій Кам'янець-Подільської, Хмельницької міської ради, вони не носять під собою абсолютно ніякого підґрунтя. Одна справа, що ми можемо звернутися від імені депутатів, від, від імені виконавчої влади, від імені всіх людей Хмельницької області в захист інтересів кожного, от, і захистити права кожної людини, то це наш, повірте, найвеликий обов'язок. І все те, що вже сьогодні там е, ці е, люди приймають таке рішення, що там передана влада з рук в руки, що там підтримувати вже діючого президента, безперечно. Всі знають, хто сьогодні призначає виборчу, тобто Центральну виборчу комісію, як вона призначається, і що навіть Верховна Рада, знаєте, в своїй меншості не може прийняти таке рішення, а ви бачили, воно вчора відбулося, це таке, знаєте, без церемони, надзвичайно нелюдське ставлення до всіх інших людей нашої України. Ми не можемо поділити себе сьогодні в тому плані, що проголосував Тернополь дев'яносто чотири відсотки за Ющенка і дев'яносто шість відсотків Донецький за Януковича, то треба, напевно, порівняти цих оба, обі територіальні громади. От, тому не можна сьогодні висказатися в тому, що там були сфальсифіковані вибори, а там не були сфальсифіковані вибори. От, на Хмельниччині ми чітко знаємо, де, які були порушення, в якій дільниці. От, займаються е, цими питаннями судові органи, от, прокуратура Хмельницької області. От, це не значить, що в нас, е, знаєте, пройшли вибори е, з якимись такими величезними порушеннями, де можна скасувати взагалі вибори, от, по тому чи іншому округу. Тому я хотів би закликати кожний, кожного із вас, якомога менше ці питання рішати на вулицях, якомога більше рішати ці питання в колективах. От, е, в сім'ях, кінець кінцем, от дійсно на сесіях рад всіх рівнів, но рішати справедливо з повагою до кожної людини.
Шановні друзі, шановні хмельничани, дійсно ситуація сьогодні непроста, ви знаєте всі. Що стосується обласної ради, вчора було ініційовано проведення сесії обласної ради. Звичайно, я як голова маю право проводити позачергову сесію, коли ініціюють проведення позачергової сесії одна треть депутатського корпусу. Вчора була зустріч з ініціативною групою, яка е, сьогодні мітингувала. Е, була зустріч з Ігорем Петровичем Клюсом, і ми домовилися, що двадцять шість депутатів підпишуть звернення для проведення сесії. Вчора апарат працював, підготовлено розпорядження, але на сьогоднішній час всього двадцять один депутат підписав. Я як голова, в принципі, не маю права підписувати розпорядження, поки не буде одної третьої. Я думаю, що буде одна треть, ми туди проведемо сесію, це буде, мабуть, скоріше всього, ми сьогодні не вспіємо, це завтра буде, якщо буде одна треть депутатів. І я думаю, що депутати працюють над зверненням, є звернення блоку «Наша Україна», є альтернативні звернення наших депутатів, депутатів, які сьогодні помірковані. Я думаю, що сьогодні депутати, якщо сесія пройде завтра, депутати приймуть помірковане рішення.